Як заробляти більше? От в наш час, коли все таке дороге, квартира, машина – це предмети розкоші для людини, яка працює на звичайній роботі із зарплатою п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Зараз це вже не модно навіть тридцять-сорок тисяч заробляти. Зараз треба заробляти набагато більше. І багатьом людям взагалі здається, що це неможливо. Це тому, що вони не дивляться на можливості, які є навколо. В людей стоять рамки – робота, робота, робота. А за межами цих рамок є багато різних ідей, як можна працювати на себе, як можна створювати власні якісь бізнеси, щось продавати, щось рекламувати. І якщо потратити на це час, то однозначно, що в майбутньому це буде давати вам набагато кращі результати, ніж стабільна робота. Просто треба це зрозуміти. І багатьом людям не вистачає сміливості. Вони бояться діяти, вони бояться зробити помилку, вони бояться, що в них не вийде, що про них подумають і так далі. Що таким людям робити? Оптимальний варіант – це той бізнес, яким займаємося ми. Це бізнес, де не треба нічого вкладати, а відповідно нічим ризикувати. І бізнес, в якому є наставники, зацікавлені в допомозі вам, в яких є досвід і вони готові вам з ним поділитися. Цей бізнес в багатьох книгах називається бізнесом двадцять першого століття. Якщо ви та людина, яка втомилася працювати за копійки і зводити кінці з кінцями, рекомендую вам дізнатися, що це за бізнес в моєму профілі. На зв'язку. Ставте лайки, плюсики в коментарях, і ми з вами його обговоримо.